Ты похож на кота, хочу забрать тебя домой, в моих глазах темнота.
На моєму каналі. Сьогодні у нас вже друге серпня дві тисячі двадцять другого року. Минув цілий місяць. Я хочу відзвітувати, що я зробила за цілий місяць. Вишивала я дуже мало, тому що ми в тому місяці переїхали в інше місце, тому було дуже багато хлопот. Ми шукали квартиру, ми устраювались на новому місці. Я вишивала, ну, вже в кінці місяці, в початку місяці і в кінці місяці. Тому, ну, все-таки вирішила зняти відео і показати, що в мене вийшло. Так, я м, розпочала і закінчила свій годовий проєкт календар, вишила липень місяць, тільки замінила флаг, зробила наш український флаг. І в цій роботі у мене вишито дві тисячі п'ятсот двадцять шість хрестиків. Я її ще не, не стирала, тому що почала вишивати вже і серпень, вирішила зразу в началі місяця вишити, потім їх випрасую, а може і зроблю зразу і пінкіпи. Ну, це не факт. Я, от ми переїхали в нове місце, і я тут шукала крамниці, декілька днів витратила на те, щоб пошукати рукодільні крамниці. Ну, город великий, але з цим проблема. Я заказала ниточки на новий проект і жду посилку. Вона повинна вже прийти. Потім вам покажу, що до мене прийшло. Буду розпочинати нову роботу. Дуже приємно заказувати посилки, я вам кажу, тому що чотири місяці я це не могла робити. А зараз так трішки відірвалася. Так, наступна робота, яку я вишивала і вже відзвітувала в С П. Тут Мало вишито, але я буду в цьому місяці старатися. Це я приймаю в участь в С П. Семплер це України від Людмили Веснідел. І за цей місяць я вишила три тисячі двісті дев'яносто дев'ять хрестиків. Так, що вам ще розповісти? Ще я вишивала на початку місяця семплер України, але я його не встигла дошити, мені там залишилось хрестиків п'ятсот, але я його і з собою не взяла, і не встигла дошити, я оставила його мамі. Буду сподіватися, що я вернусь і дошью його. З такою надією я його залишила там. Ще я вишивала ем, весняний семплер від Дар'ї Бурмак. Ну, там вишила дев'ятсот хрестиків, але я його показувати вам не буду, тому що я переїжджали, він зараз пом'ятий дуже. Коли я вже там приведу його до ладу, тоді вам його і покажу. От такі в мене зміни в житті. Е, такі в мене такі продовження в мене в роботах. Так, що я планую? Планую продовжувати ці роботи вишивати. Потім хочу декілька робот розпочати. Я на них аж на чотири роботи заказала нитки. Розпочну їх всі, не знаю, подивимось. Поки що я крутила, хотіла крутити рулетку, але від цієї задумки я відмовилась, тому що вишиваю так зараз по натхненню і не хочу себе перевантажувати. Хочу вишиваю, не хочу не вишиваю. Дуже, ну, тяжко мені. Але, але вишиваю, це саме головне. Шукаю зараз роботу, поки нічого в мене не виходить. Ну нічого. Зато е, в липні місяці у мого, моєї дитини був день народження. Ми його відсвяткували. Я дуже задоволена.
Зараз мій, моя дитина, моя донька ходить в школу мистецтв, вона дуже мріяла. І наразі ми здійснили її таку невеличку мрію. Вона малює. Мені дуже подобається. Коли будуть її малюнки, я вам обов'язково їх покажу. Ну от, такий в мене звіт за липень, такі в мене плани. Ну, далі буду старатися знімати і показувати, що в мене виходить. Це дякую вам, що були зі мною. До побачення. Все-таки хочу вам відзвітувати за свій ем, семплер від Дар'ї Бурмак «Весна». Я знайшла е, невеличке включення за третє липня і все-таки хочу його, я його вам вставити. Приємного просмотру. Добрий день! Сьогодні у нас уже третє липня і я хочу показати, як продвинувся мій семплер від Дар'ї Бурмак. Значить, по рулетки мені випав семплер, я його повинна була вишивати два дні, і за ці два дні він у мене підріс на дев'ятсот три хрестика. Е, що мені вам розказати? Вишила я вам оцю сторону. Птички у мене ще не дошиті такі вийшли. І з цієї сторони теж такий орнамент. Так, отак він щас зараз в мене виглядає. Тут тридцять п'ять уже відсотків вийшло. Знімаю я вам на вулиці. Камера з рук. У нас дуже жарко. А тут рядышком у мене мої чорнобривці ростуть. Так, такі мої чорнобривці, так. Садила їх багато, а зійшло зовсім трішки. Так, і ще хвилиночку. Е, так, такий момент. Е, хочу роз'яснити по поводу того, як я розмовляю. Е, в мене дуже багато помилок, я вставляю російські слова. Це все тому, що ну, в житті я розмовляю на російській мові. Училася я в російській школі, тому мені дуже важко перекладати з російської на українською, але все-таки я вирішила вести свій канал українською мовою.
Будуть в мене помилки, я буду над ними працювати. Не завжди в мене швидко виходить розмовляти, є паузи, це все тому, що я перекладаю з російської на української мови. І все-таки я бачу, коли переглядаю свої відео, що часто з'являються російські слова. Ну, я буду над цим працювати. Все, отаке маленьке включення. Подивимося через декілька місяців, як змінилася моя мова. Це буде так, будемо наблюдати. Все, пока-пока.
Какая там история? Она э, переезжает, переезжает в другую страну э, на неопределенное время, неизвестно насколько. То есть я так поняла, что это минимум полгода, а максимум э, как бы неопределенно.
Моя киця.
В общем, и она, э, чтобы не вести с собой большое количество вещей, какие-то вещи она отдавала как на хранение. В частности, вот та вот коробка, которая лежит внизу, я ее еще сама не рассматривала, специально оставила, чтобы мы вместе с вами посмотрели, то на хранение.
Чик-чик-чик. Ай, моя киця.
Your body dey make me she ule. Open up, make I see ule. Yeah, my love one city. If you make a bad man sing.